Вітаю вас! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити з вами про книжку, про твір від Івана Нечуя-Левицького. Це невеличка казочка «Запорожці». Про що, власне, твір? Це малесенький за обсягом твір. Можливо, коли ви очікуєте в черзі, наприклад, чи у вас є година часу, і ви не знаєте, як її якісно провести, і не хочете її витрачати на соціальні мережі, ви можете прочитати цей твір. Його можна легко знайти в збірці в Google Books, як це зробила я. Там є велика, велика збірка творів Івана Нечуя-Левицького, і раніше ми вже говорили про його твори, інші його твори, які я читаю з цієї збірки, там майже всі я вже перечитала. Ось прийшов час для цієї маленької історії. Казочка коротенька, маленька, але залишає кілька важливих питань. Власне, трохи про сюжет, зовсім в таких образах, щоб підтравлювати ваше майбутнє читання. Історія про молодого парубка, який опиняється за певних обставин, опиняється в зачарованому світі запорожців. Це вже часи, коли Запорозької Січі не існує в його реальності, але він потрапляє в цей світ, де живуть запорожці, який зачарували характерники, що він там бачить. І він бачить цей, цей, цей рай, цих людей, він має з ними розмову, і вони повертають його знову в світ людей. І в світі людей він бачить багато кривди для українців. І козаки йому кажуть, що це люди, які є зачаровані, бо він бачить пригноблених селян, які страждають від, від управління ляхів. Він бачить багато несправедливості в взаєминах з євреями, з жидами, як там зазначено. Він бачить багато солдатської муштри і з'ясовується, що це московські, московська армія, так, на теренах України, яка, по суті, окуп-, окупувала країну. Це настільки його вражає, що він не може повернутися у власний будинок, бо він уже йому не належить. Це настільки пригнічує хлопця, що він полишає Україну і переїжджає за кордон, і там закінчується його життя. І така маленька, але сумна казочка, але є певні паралелі із сьогоденням, які б я хотіла підкреслити, тому що це, це твір, який написаний або це дев'ятнадцяте століття, або початок двадцятого, тобто це вже такий період, період ще дорадянський, але це часи Російської імперії, але ще не, не радянські часи, так? Ось, і, і виникає все ж таки багато запитань. Запитань щодо того, хто насправді був зачарований, чи були зачаровані козаки, чи були зачаровані ті селяни, які згоджувались вести такий мізерний і ниций шлях е, життя для себе, коли вони е, віддали всю повноту влади е, іншим, е, іншим людям, а не беручи її для себе. Ми бачимо приклади в сучасному, це коли е, люди не хочуть брати відповідальність за себе, вони радше готові перекладати цю відповідальність на інших і також на інші країни, так, що там ми можемо говорити про сучасне, як нібито це там Америка має нам допомагати, або Європа має нам допомагати, але, але ж ми розуміємо, що е, насправді е, наша, е, наша відповідальність в тому, щоб ми її взяли і ми її несли. Е, тут, е, тут цікаво також і сам, сам цей е, хлопець, який полишив країну, тобто він, е, він просто втікає. Так? Ми бачимо багато сучас, е, в сучасно, в сучасному житті багато прикладів, коли люди не хочуть боротися за своє, не хочуть щось таке робити, бо це довго і важко. І люди просто втікають, щоб жити в спокої, мирі для себе тут і зараз. Чи це є точно відповідь того, що відбувається в сучасному? Тобто така малесенька казочка, але так багато паралелей або питань, які ми можемо поставити собі в рамках тої казки і в рамках того сучасного життя, в якому ми живемо, так? Чи є для, для цього рішення? Ем, рішення для нас з, мо, з мого власного спостереження, безумовно, це освіта, це те, що дає нам можливість не відчувати ось цю ницість, це боротьба з невіглаством, так? Якщо люди, які мешкають в своїй громаді, починають брати активну участь, якщо вони навчаються, вони можуть комунікувати зі світом, вони можуть брати якісні, хороші приклади, які є в світі, і використовувати це для себе. Якщо вони відповідальні і, відповідно, беруть свою ем, владу в свої руки повноцінно, вони є гарними хазяйвами, вони створюють нові можливості, вони доглядають за місцем, де вони живуть, і вони відчувають насолоду на своїй землі, створюючи щось для себе, для свого комфорту, для свого життя. І, і, і тут, тут є правильний процес. Для мене, на мою думку, що би могло дійсно ось вирішити це, це дійсно освіта. Це освіта, яка дає нам, дає можливість нам побачити ширше. Так, і е, це зриває це коло зачарован-, зачарованості, так, е, і показує реальну картинку, і показує нам наші помилки і як ми можемо працювати з ними.
Тому це така велика казочка, але навела мене настільки багато рефлексій, роздумів, і не знаю, можливо, вам теж захочеться її почитати, і, можливо, вона викличе у вас якісь інші рефлексії, інші асоціації, інші спогади, інші порівняння. Якщо, якщо так сталося і ви прочитали цей твір, будь ласка, напишіть мені, чи сподобався він вам. Можливо, ви б запропонували якусь іншу розв'язку завершення цього твору, тому що він закінчується на досить сумній ноті. Ось, можливо, у вас є інший альтернативна, альтернативний варіант завершення цієї казочки, бо казочки мають закінчуватися добре, так? Якщо вам сподобався цей невеличкий огляд, будь ласка, залиште вподобайку, підпишіться на канал, якщо це вже не перше відео, яке ви дивитесь на моєму каналі, і якщо він вам подобається, будь ласка, зазначте це своєю підпискою. Якщо вам є що сказати, будь ласка, пишіть свій коментар, мені було, було б цікаво почитати його. Іноді ви ділитесь зі мною класними історіями, і, і для мене це дуже важливо. Дякую вам за увагу і до наступ-, до наступних зустрічей!